Слухайте з вірою ці молитви, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти зійшов з небес, щоб стати Богом з нами, прийми цю молитву сердець, які шукають Твоєї благодаті. Великий Вчителю, Ти навчаєш нас любові, милосердя і правди, навчи нас іти Твоїми стежками, щоб ми були світлом у темряві, надією серед відчаю. О Царю мирний, навчи нас прощати, як Ти простив нас, навчи нас любити і робити добро, поможи нам знаходити мир у Твоєму прощенні та силу в Твоїй благодаті. Дай нам мудрість розуміти Твої закони, відвагу виконувати Твою волю та силу жити за Твоїми заповідями. Милостивий Ісусе, будь з нами в часи спокуси випробувань, підтримуй нас у боротьбі з гріхом та злом, зціли наші душі та тіла, звільни нас від болю і страждань, осяй наш розум світлом Твого Слова, наповни наші серця Твоєю нескінченною любов'ю. Всемогутній Владико, Ти керуєш усім, даруй силу і захист тим, хто служить заради миру та справедливості у світі. Допоможи нам будувати справедливе суспільство, де кожна людина відчуває Твою присутність і милість. Подай нам благодать вести справи рук наших на славу Твою, допомагати ближнім, захищати убогих та знедолених. О любові вічна, прийми наші молитви і жертви, допоможи нам зростати в вірі, надії, любові, наставляй нас у всьому, що ми робимо, і веди нас до вічного життя з Тобою у Твоєму царстві. Запали в наших серцях вогонь Твоєї любові, щоб ми завжди прагнули Тебе і служили Тобі з чистим серцем. Благословений Ісусе, прийми нашу вдячність за Твою безмежну милість та жертву. В Тобі ми знаходимо спасіння, в Тобі ми знаходимо мир. Веди нас крізь це життя у вірі та благодаті, до вічної радості у Твоєму обіймі. Амінь. Владико Небесний Отче, Вседержителю, який обіймаєш світи, своєю безмежною ласкою преклоняємось перед Тобою в глибокій покорі та молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. Змилосердься над нами грішними і прости наші прогрішення, які ми в тягарі своїй немочі чинимо перед Твоїм величним лицем. Великий Боже, Царю віків, даруй нам свою незміриму милість, щоб у благодатному світлі Твоєї безкраї доброти ми могли знайти утіху та спасіння. Опікуйся нашими родинами, огорни їх своєю всепроникною опікою, захисти від усякого лиха та напасті, від згубних поривів та нещасливих випадків. О всемогутній заступнику, зішли Твоє благословення на кожен дім, на кожне серце, що прагне Твоєї допомоги. Навчи нас, як праведно жити в щоденному прагненні до добра, освітли наш шлях розумінням і мудрістю, щоб крок за кроком ми ставали достойними Твоєї безмежної благодаті.
Вислухай наші молитви за зцілення тих, хто страждає від недуг, оберігай здоров'я і дух, і дай сили тілу та розуму, захисти життєві шляхи від заздрості та ненависті, наповни серця любов'ю та співчуттям до ближніх, присвітли захиснику стій на захисті наших хоробрих захисників, які відстоюють мир і спокій нашої України, дай їм силу, мужність та витривалість, що під Твоїм невідступним покровом вони змогли здолати ворога, нехай Твоє світло веде їх до перемоги, як веде мандрівника зоря, яка не згасає, о Господи Вседержителю, нагороди нас миром у серцях і справедливістю у ділах, щоб кожен з нас міг стати світлом для інших у темряві скорбот, захисти наших дітей, бережи їхню невинність та радість, наставляй їх на шляхи праведні та направляй їхні кроки до Тебе. Боже великий і неосяжний, Твоя любов невичерпна, як моря, і Твоє милосердя ширше небес. Відведи від нас усі спокуси та дай змогу перебороти спокуси, що ведуть нас у заблудження. Втіш нас у наших скорботах і подай нам заспокоєння у Твоїх обіймах. Прийми цю молитву, всемилостивий, як вияв нашої віри і надії на Твою безмірну благість. Нехай буде вона для нас кораблем, що веде через бурі життя до гавані Твоєї благодаті, де ми зможемо знайти спокій і спасіння в обіймах Твоєї вічної любові. Амінь. О великий і прославлений Господи, Царю неба та землі, подателю життя і джерело вічної мудрості, Творець всього видимого і невидимого, прийми цю молитву, що виливається з сердець вдячних і віруючих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми славимо Тебе, Господи, за безмежну Твою доброту і милість, яка освітлює наш шлях у світі повному випробувань і спокус. Ти є пастир наш вірний, і ні в чому ми не матимемо потреби, коли йдемо за Твоїм керівництвом. Прославляємо Тебе за те, що Ти даруєш нам розраду в скорботах і піднесення у наших радощах. Твоя рука веде нас через терни до зірок, і Твоя любов обіймає нас. Коли ми відчуваємо самотність, в Тобі ми знаходимо притулок і силу, в Тобі наше відродження та спасіння. Господи всемогутній, ми благаємо Тебе, прийми нашу подяку за нескінченні благодаті, що їх Ти щедро посилаєш нам кожен день, за те, що Ти не перестаєш бути нашим захисником у бурях, нашим провідником у невідомому, нашим утішителем у печалях. Молимося Тобі, о Боже, щоб Твоя нескінченна мудрість і всепроникаюча доброта завжди освітлювали наші думки, направляли наші кроки і зміцнювали наш дух. Нехай кожне слово, що виходить з наших вуст, і кожен учинок наших рук будуть на славу Твою.
Прости нас, Господи, коли ми заблуджуємося, або коли наші дії не відповідають Твоїй волі, віднови наші серця, очисти наші душі, щоб ми з новою силою могли продовжувати служіння Тобі. Благословений будь, Господи, у Твоїй величній і вічній славі. Нехай весь світ знає Твою любов і милосердя, нехай кожне серце відкриється для Твоєї істини і миру. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Боже наш, праведний Царю, що на небесах восідаєш, прийми наші молитви нинішні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти в щедрості своїй неосяжній, яка повсякчас нас обіймає, дозволь нам грішним підносити до Тебе славу. Від віків Ти є світло, що не знає затемнення, і в Твоєму світлі ми побачили світло. Славимо Тебе, Христе Господи, за велич Твою, яка всю вселену переповнила, за таємницю Твого втілення, що нам дарувало спасіння. Прославляємо Тебе за Твої чудеса, які Ти сотворив, показуючи свою милість, хворі зцілялися, сліпі прозрівали, мертві вставали. Немає межі Твоїй доброті, владі, в осяянні Твоєї любові кожна душа знаходить утіху. Милостивий Владико, прославляємо безконечність Твоєї жертви, коли на хресті поніс Ти гріхи наші, і своєю кров'ю святою очистив світ від нечистоти. Нехай же і нині, Господи, Твоє милосердя на нас зійде, як роса на траву, оновлюючи і зцілюючи наші душі та тіла. О всемогутній Царю, ми восхваляємо Твою безмежну благодать, що несе нам утіху в скорботах, силу в слабості, надію вічної, як пастир люблячий, ведеш ти нас шляхами праведними, наставляючи на путь істини і життя вічного. Нехай завжди в наших серцях відлунює хвала Тобі, що розливається, як чиста вода, і нехай кожне слово і дія наші будуть Тобі на славу. Преславний Ісусе, прийми цю молитву від сердець наших, які б'ються в поклонінні перед Твоєю величчю, збережи нас у своїй безмірній любові, укріпи у вірі і помнож нашу надію, будь нашим щитом від усіх випробувань і спокус, зішли мир в наші домівки і благослови кожного, хто звертається до Тебе з вірою, нині завжди і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти, який є царем царів та владикою владик, я благаю Тебе серцем, сповненим вдячності за Твоє безмежне милосердя, Ти, що даруєш нам благодать свою, прийми мої моління, які я з умиротворенням та скрушеністю приношу перед Твоїм престолом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мені, о Господи, всі мої гріхи, даруй міць духу та направляй мої кроки у світлі Твоєї істини. Освітли мою душу та тіло світлом Христа, щоб я міг бачити правильний шлях у цьому житті.
Навчи мене жити згідно з Твоєю святою волею, щоб у моєму житті були мир та радість. Благослови, Господи, всі мої починання на добро, охорони мене, мою родину та усіх нас від усякого зла видимого та невидимого. Бережи нас від недуг, зціляй наші рани і визволи нас від усіх негараздів, дай силу нашим хоробрим захисникам, які стоять на захисті України, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, дай мудрість та силу кожному з нас у повсякденних турботах, підтримай у бідах і в скруті. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, наповнюючи наші серця миром і любов'ю до ближнього. Благослови наших дітей, збережи їх від усіх небезпек та дай їм здоров'я та щасливе майбутнє. Господи, освяти нас світлом Твоєї премудрості, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і прощення. Вчини нас гідними Твоєї благодаті, щоб ми могли з любов'ю служити Тобі та нашим ближнім. З усім серцем благаю Тебе, прийми цю молитву, як вираз моєї віри та повної відданості Тобі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Владико, Господи, всемогутній Царю, прийми нашу молитву з уст вдячних та сердець, сповнених любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що тримаєш небеса та землю, керуєш всіма силами та життям, прославляємо Тебе, Боже, з усією відданістю та поклонінням. О, преблагий Отче, Твоє милосердя безмежне, Твоя любов нескінченна, Ти подарував нам життя та волю, благословенням Твоїм насичуєш кожен день наш, нехай буде прославлено ім'я Твоє в віках вічних, слава Тобі за Твоє провидіння та захист, за Твої дари невимовні, за мир та спасіння, що Ти їх нам даєш. Прославляємо Тебе, Отче Небесний, за Твою мудрість, що веде нас через випробування та негаразди. Ти є порадником нашим і силою, що підтримує нас у боротьбі з злом та спокусами. В Твоїй мудрості та благодаті ми знаходимо відповіді на всі запитання та розраду в біді. О Всевишній Господи, ми просимо Тебе, вислухай молитви наші, даруй нам силу духовну, щоб ми могли бути вірними та стійкими у вірі. Допоможи нам рости в благочесті та любові до ближнього. Дай нам мудрість, щоб розпізнавати Твою волю у нашому житті та сміливість слідувати їй. Ми молимося за всіх, хто страждає, за убогих, за хворих, за тих, хто в скорботі та потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя благодать освітлює їхній шлях та приносить втіху в їхні серця. Піднеси, Господи, і зціли їх духовно та тілесно. Благослови, Господу, нашу країну та її народ, дай мудрості правителям та лідерам, щоб вони керували справедливістю та гідністю. Нехай мир та спокій панують в нашій землі, де слава Твоя нехай звеличується завжди. Ми вдячні Тобі за всі блага, що Ти щедро нам даруєш. Дякуємо Тобі за кожен подих, за щоденне прозріння, за красу навколишнього світу. Нехай кожен наш день буде сповнений пізнання Твоєї волі та служіння Тобі.
Прийми, Всевишній, цю молитву від сердець наших, сповнених вдячності та любові. Нехай завжди буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю небес і землі, Творець всього видимого і невидимого, прийдіть всі народи, вклонімось і поклонімось Йому, бо велика Його слава, хвалимо Його, бо з вічності Він є і до вічності буде. Слава Йому, який у своїй безмежній мудрості створив світ і все, що наповнює його, о владико наш великий чудотворець, тих, хто Йордан освятив і мертвих воскресив, тих, хто грішників спасаєш і до себе привертаєш, Твоя милість не знає меж, Твої чудеса нескінченні, за ласкою Твоєю вода вино перетворилась, сліпі прозріли, хворі зцілились, о, яка безмежна Твоя доброта! Згадаймо, як Він ходив по землі, як благословляв хліб, як мир ширив серед нас, згадаймо, як беззастережно Він віддав себе за нас, на хресті помер, щоби ми могли мати життя вічне. Слава Тобі, Ісус, за Твою жертву, за Твою безмежну любов. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою милість до нас грішних, не відвертай обличчя Твого від нас. Прийми наші молитви як знак любові та покаяння, дай нам силу стати свідками Твоєї слави, вести життя у світлі Твоєї істини і поширювати Слово Твоє серед тих, хто ще не знає Тебе. О Ісусе наш Спасителю, зціли душі наші, очисти серця наші. Нехай кожне слово і кожна думка наша буде приносити Тобі славу. Зміцнюй нас у вірі, сподіванні, любові, навчи нас жити в злагоді, примиренні та милосерді. Слава Тобі, Отче Небесний, за все, що Ти нам дарував через Твого Сина Ісуса Христа. Нехай буде благословенне Його ім'я нині завжди, і на віки віків. Амінь. Отче Небесний, Всевишній Господи, Царю віків, прости нас недосконалих і грішних, що стоїмо перед Тобою, в скрусі серця та зі сльозами покаяння, визнаємо свої провини та недоліки, з якими приходимо до Твоєї нескінченної милості. Ти, що змиєш вину і обновлюєш душі, прийми наше моління та подай нам прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всемогутній, який бачиш крізь маски наших дій і знаєш глибину наших думок, просимо Тебе, візьми нас під своє батьківське покровительство, оберігай наші родини від усякої біди та зла, бережи наших дітей та рідних у мирі та благоденстві, захисти їх від хвороб та напастей, від злоби людської та від спокус світових. О Христе Спасителю, прости нам наші провини, як ми прощаємо нашим ворогам, і допоможи нам нести хрест наших випробувань з відвагою, яка годиться християнам, наділи нас силою, аби ми могли стати опорою для наших близьких і підтримкою для наших захисників. Нехай Твоя благодать освітлює шлях нашим воїнам, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами і зберегти нашу землю в мирі. Пресвята Богородице, Мати Господня, взиваємо до Тебе, аби Ти заступилася за нас і в молитвах своїх згадала кожного з нас.
Нехай Твоя материнська любов і заступництво будуть з нами щоденно, допомагаючи у скорботах і радощах нашого буття. О Всевишній, дай нам мудрості та розсудливості в усіх наших починаннях, просвіти наш розум, аби ми змогли розрізняти добро від зла, і нехай Твоє Слово буде ліхтарем на нашому шляху. Помилуй нас, Господи, згідно Твоєї безкрайньої ласки та нескінченного милосердя. Єдиний в милосерді, допоможи нам у наших прагненнях до благочестя та святості життя. Підтримай нас у нашому прагненні стати кращими християнами, дай нам силу витримати у вірності Тобі до кінця наших днів, щоб ми могли колись стати співучасниками вічного життя з Тобою у Царстві Небесному, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш скарбнице благ і подателю життя. Прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. О, святий, коли ти приходиш у світ наш, згубу знаходить всяка підступність диявольська, знання Твоє нас всіх освічує, і як владика всесильний, проли мир у серця наші, укріпи вірі, об'єднай у любові, освяти нас, всесильний Господи, вогнем Твоїм незгасимим, очисти наші серця від всякої нечистоти, звільни наші душі від тягаря гріхів, що нас пригнічують, нехай вони стануть, як чисті джерела Твоєї благодаті, і нехай потоки духовної води виливаються на нас для омивання сумнівів і страхів. Прийди і оселися в нас, о Свята Трійце, щоб ми завжди були обителлю Твоєї слави, не маючи іншого прихистку, крім Тебе, і утверди в нас нерушимий стовп віри, що веде до вічних осель. Дай нам, Господи, сили стояти перед лицем спокус, зберегти чистоту і святість, яку Ти нам велів нести крізь життя. Нехай Твоя безмежна любов буде нашим провідником, а Твоя невичерпна мудрість нашим радником у всіх справах. Захисти нас, Господи, від усякого зла, дай нам мир у наших серцях, що перевищує всяке розуміння, і нехай любов Твоя об'єднає нас усіх, як братів і сестер. Милосердя Твоє, Господи, нехай буде лампадою, що веде нас через темряву цього світу, нехай кожен, хто взиває до Тебе, знайде втіху і спокій у Твоїх обіймах, визволення від гріха і вічне життя під Твоїм захистом. Прославляємо Тебе, величаємо Тебе, вдячні Тобі за кожний момент нашого буття, за кожну мить, коли Ти є поруч, ведеш нас, охороняєш нас, наповняєш наші серця світлом і радістю. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Господи, від заходу сонця до його сходу. Нехай кожне серце, що взиває до Тебе, буде відчувати Твою присутність і Твоє безконечне милосердя. Амінь. Всевишній Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми молитви наші. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що воскрес із мертвих, Ти, що ступив на землю, щоб відкрити нам шлях до вічного життя, прославляємо Тебе. Ти, Господь наш, великий непереможний, керманич наш у бурях життєвих, і мир наш у час спокою. Милостивий Ісусе, чудотворче, Твоя милість не знає меж. Ти вилікував хворих, навчав заблудлих, воскрешав мертвих і нагодував голодних. Твої чудеса відгомонюють через віки, вчать нас милосердя і віри. Слава Тобі за кожну мить, коли Твоя благодать оновлює наші душі і наповнює серця палким прагненням до добра. О всемогутній Ісусе, Царю віків, Твоя велич незбагненна, на небесах ангели співають Тобі славу, на землі всі народи вклоняються перед Твоєю мудрістю і силою. Ми грішні, недостойні, приносимо Тобі пісні хвали, возвеличуємо Твоє ім'я святе, бо Ти є істинний Бог наш Спаситель і Визволитель. Твоя любов, Господи, безмежна, як океан, і ніжна, як ранкова роса. Прийми наші серця, омиті каяттям, і наповни їх світлом Твоєї нескінченної благодаті. Дай нам силу боротися зі спокусами, міцність віри та глибоку відданість Твоїм заповідям. В славі Твоїй, Ісусе Христе, ми знаходимо втіху в скорботах, силу в слабості, надію в розпачі, Ти світло в темряві, води живі у спеку життєвих випробувань. Вчини, щоб ми, просвітлені Твоїм словом, стали свідками Твоєї правди в світі, несучи Твоє світло в серцях. Збережи нас, Господи, від усіх негараздів і злих сил, веди нас шляхами спасіння, нехай кожен вдих наш буде хвалою Тобі, кожен крок шляхом до Твоїх обітниць. Благослови нас, як благословляв наших предків, зішли на нас Твою безконечну милість, вічний Боже, невичерпне джерело любові і миру. Прийми цю молитву від творінь Твоїх, віруємо без сумнівів у Твоє воскресіння, що дарує нам вічне життя і зцілення. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, Царю Небесний, світло невечірнє, що освітлюєш кожен куток нашої душі, прийми наші молитви, що линуть до Тебе, з глибин нашого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїх руках ключі до милосердя і прощення, в Твоєму погляді відповідь на всі наші земні тривоги. Прошу Тебе, Отче Небесний, зверни свій милостивий погляд на наші сім'ї, оберігай їх від усякого зла і негоди, як пастир, що веде своє стадо через непрохідні терни до світла, так веди нас усіх, скрізь бурі життя захисти від спокуси лиха, врятуй від бід, даруй нам Твоє благословення в щоденних потребах, дай силу і мудрість вирішувати повсякденні турботи, нехай Твоє світло сяє в наших серцях, керуючи кожним кроком, наповнюючи наші домівки миром і гармонією. Великий лікарю душі тіл, принеси втіху стражденним, зціли хворих, Віднови сили утомленим, зціли наші душі від ран гріховних, очисти їх, як чисте полотно, на якому буде написано нове світле життя в Твоїй благодаті. Охранителю наш, допоможи нашим хоробрим захисникам, дай їм силу й мужність, щоби вони могли захистити нашу землю від ворогів, принести мир на наші поля, відновити справедливість, нехай Твоя воля здійснюється через них, як символ Твоєї нескінченної сили і влади. Благослови, Господи, кожного з нас, хто молиться Тобі, навчи нас любити Твою правду, ходити Твоїми стежками, зміцни нашу віру, розкрий перед нами горизонти Твоєї нескінченної мудрості, щоб ми, натхнені Твоїм словом, ставали світлом для інших. О Боже, який є Альфою і Омегою, прийми цю молитву, як знак нашої вірності, безмежної віри в Твою велич і милість. Нехай вона піднімається до Тебе, як приємний аромат, і нехай знайде відгук у Твоєму серці, велике Твоє ім'я, нехай буде прославлене від віків і до віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава навіки. Амінь. Господи Боже наш Вседержителю, Царю неба і землі, творче всього видимого та невидимого, Отче милосердя і всіх втіх, прийми наше моління в цей час і в цю годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли наші душі, освяти наші помисли, очисти наші серця та освітли наші розуми, візьми під свою опіку і захист наше життя, пошли мир і здоров'я всім тим, хто взиває до Тебе. Благослови, Господи, і укріпи нас Твоєю святою благодаттю, відкрий наші очі, щоб ми бачили чудеса Твої, відкрий наші вуха, щоб ми чули Слово Твоє. Відкрий наші уста, щоб ми співали Твою славу, відкрий наші серця, щоб ми приймали Твою любов. Господи, благослови нашу країну, наш народ, віднови наші сили, віднови наш дух. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, охороняй нас від всякого зла, від усякої недобрості, відведи від нас усі спокуси та випробування, зішли мир на нашу землю, зміцни в нас віру, надію та любов. Нехай ми завжди пам'ятаємо про Твою присутність, нехай ми завжди відчуваємо Твою опіку, пошли нам мудрість у наших рішеннях, силу у наших випробуваннях, терпіння у наших стражданнях, любов у наших серцях. Господи, Ти є наша надія, наше спасіння, Ти є джерело всієї правди і миру. Прийми нашу молитву, яка виходить від серця, благослови нас, наші домівки, наші сім'ї. Нехай Твоя благодать, Твоя милість, Твоя любов будуть з нами завжди, аж до кінця віків. Амінь.
Величаємо Тебе, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю віків. Твоя слава вище небес, і милість Твоя безкрая, глибока, як безодня. Славимо Тебе, Спасителю наш, що прийшов на землю в тілі, щоб відкупити нас від рабства гріха і смерті, безсмертям свого воскресіння. Ти, що ходив по водах, зцілив сліпих і воскресив мертвих, Ти, що нагодував тисячі п'ятьма хлібами та двома рибами. В Тобі, о Господи, ми знаходимо прихисток і силу. Твоя благодать зціляє наші душі, наповняє серця спокоєм. О Ісусе, світло неприкрите, яке світить в темряві, світлом Твоїм провадь нас у дні скорботні й радісні. Нехай кожен, хто кличе ім'я Твоє, відчує Твою присутність. Ти джерело милосердя, любові і спасіння наше. Молимося Тобі, о Владико, даруй нам сили витримати всі випробування, нехай буде воля Твоя над нами, як на небі, так і на землі. Прийми наші молитви і вдихни нас віру незламну, Твоя мудрість нехай керує нами, Твоє слово нехай буде світильником на шляхах наших. Слава Тобі за кожне диво, що Ти твориш у житті кожного, за мир, що Ти даруєш серцям, за надію, що не вмирає. Нехай кожне серце, огорнуте милістю Твоєю, заспіває пісню хвали, засвідчуючи Твою нескінченну доброту і незміриму милість. Ти, Царю Небесний, що керуєш світами і судиш праведно, Ти, що бачиш глибини сердець і знаєш всі таємниці, прости наші гріхи, омий нас водами благодаті, щоб ми, освічені Тобою, вославили Тебе на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.